Прокидаємось. Добрий ранок. Мене звуть Влад, і я буду знімати YouTube. Поїхали. Йду вмиватись, а води, звичайно, немає, тому що немає світла. Тому будемо вмиватись, як в старі добрі. Вода в стаканчик. Дуже добре, що є тефаль вдома, тому що без кави зранку я не можу нікуди їхати. А так як нема світла, то будемо пити те, що робив ще ввечері. До речі, він дуже круто тримає до ранку. Хотів приготувати собі щось смачне, але у світла на мене свої плани. Тому сьогодні видаю базу, такі бутерброди звичайні, хліб бездрожжевий та вегетаріанська колбаса та сир. Взагалі не розумію, які можуть бути ресторани, якщо є такі бутерброди. І це вже читміл. Також одну штучку обов'язково закинути зранку. Дуже круті вітаміни, до речі. І тоді вже заодно покажу вам, як я бачу Київ зранку. Ну, дивіться, яка ж неймовірна краса. Я обожнюю цей вид. А це вид з іншої сторони. От кудись туди ми зараз і поїдемо. Мені здається, що я щось забув, але не впевнений. Малий, прокидайся, вже пора їхати. Малий, вставай. Це найприємніший момент, 23 поверх, світла немає. Я пішов. Тренування починається вже зараз. Відсутність світла – це не причина не їхати тренуватись, кататись та кайфувати. Ну, залишилось трошки 20 поверхів. Всі сплять. А чому сплять? Бо велосипеда нема, тому і сплять. Трошки пізніше зроблю огляд цієї пушки для вас, покажу більш детально. А поки що будемо їхати. До речі, такі тухлі в мене модні. І педалі також. До речі, не встиг приїхати мій шолом новий шосейний, тому буду їхати сьогодні ще на МТБ. Але нічого страшного, це також захист, тому норм. Ну що, тут все топ. Зараз починаю свій рух. Подивимось, що воно да як буде. Отакі у нас зараз дороги зранку. Це саме те, що я і хотів. Будемо їхати. Отакий баран зручний, до речі. Буду звикати до нього. Їду я зараз свій 10-й кілометр приблизно. Думаю, дай подивлюсь середню швидкість. Думав, що я їду десь 22 км на годину, не більше. Тому що дуже незручно. Після МТБ прям потрібен час, я вже це відчуваю. Подивився, але непогано, їду 31 кілометр. Думав, буде гірше. Далі вже дам фідбек. Але мені дуже подобається, це дуже крута річ, відчувається різниця. Тому я думаю, що ми Звикнемо, подружимось з ним. Риба не їжа, риба друг. До речі, тут також дуже красиво. О, дівчанка зранку вже працює. Дуже добре. Так, друзі, ну вже звикаю потрошки. Вже трошки краще. Хочу в двох словах розповісти різницю. Звичайно, на шосері більше відчуваються наші не дуже круті дороги, але все одно круто. Якщо виїжджаєш саме напряму, то це розрив. Мені дуже подобається. І от я приїхав до місця сили. Я його дуже полюбляю. Труханів остров, Київ. Тут завжди дуже затишно для мене. Тут більше природи. Хотів щось сказати, але думаю, ладно, дивіться, так навіть буде краще. Так, пити треба дуже багато, до речі. Взагалі, навіть якщо ви не займаєтесь спортом, але якщо катаєте, то хоча б потрошки кожні 20-30 хвилин. Це обов'язкове правило. Мені це сказали, до речі, на початку, коли я тільки починав кататись. Хто добре працює, як то кажуть, то добре їсть. Зупинився трошки підкріпитись. Так, друзі, ну що, проїхав 70 кілометрів. Середня швидкість у мене наразі 30 кілометрів на годину. Насправді їду непогано, тому що думав, що буде гірше. Трошки, звичайно, незручно після МТБхи. Посадка дійсно агресивна, але мені дуже подобається. Я відчуваю, що звикну, звикну дуже швидко. Звичайно, ранок в нашій країні також може починатись так. Трошки розповісти вам про свій велосипед. Обрав я саме Bianchi 105. Дуже крута модель, італійські велосипеди роблять дуже якісно. Поки що мені дуже подобається. Обладнання на ньому 105 Shimano. Як ви бачите, тормоза, диск, гідравліка. Що по ньому можу сказати? Це карбон, він дуже легкий, важить десь 8,5 кг.
Дуже легко набирає швидкість, дуже добре її тримає. Швидкість тримати також дуже зручно. Тобто це далеко не МТБ, різницю я одразу відчуваю. Якщо там я тягнув, грубо кажучи, ногами 14 кг, то тут 8,5, ну набагато легше, ви розумієте. Звичайно, контакти дуже вирішують. Раніше катав на звичайних педалях, зараз контакти звичайні у мене, але дуже подобається. Раніше мав проблему з колінами, але коли пересів на контакти, проблема зникла. Тому, хто ще не встиг пересісти, дуже раджу, хто саме ганяє на шосері. Але я гоняв навіть і на МТБ на шосейних контактах. І мені було ок, тому що я катав майже завжди тільки по дорогах. Поки тривога, зупинився, тому що ні гарміни, ні Страва не працює, не можу побачити, скільки їду і так далі. Тому хочу трошки розповісти, чому я саме прийшов до велосипеду. Колись давно я займався роуп-джампінгом і отримав важку травму. Я впав майже з 30 метрів і зламав собі таз та отримав сильну травму коліна. Це був дуже важкий період. Звичайно, я восстановився, звичайно, я зараз займаюся спортом, звичайно, я бігав, але бігати дуже важко та дискомфортно. І останній раз, коли я робив обстеження, мій лікар, травматолог, сказав, що бігати мені категорично заборонено. Тому що якщо я буду бігати, мій таз може не витримати і доведеться робити протез, ендопротез, якщо бути точним. І сказав, що я можу або дуже багато плавати, або катати велосипед. Отак от я і обрав велосипед. Свій перший велосипед я придбав в серпні минулого року, придбав МТБ. Як, мабуть, зазвичай всі роблять, це універсальний велосипед. Взяв я собі Скота, це Scott Scale 980, дуже крутий вел, проїхав я от на ньому майже 4000 кілометрів. Робив тільки одне ТО, мабуть. Звичайно, я його перевіряю, але з ним взагалі все ок. І от нещодавно вирішив, що хочу спробувати шосер, тому що я зазвичай ганяю та їжджу тільки по дорогах, я не катаю там на, скажімо так, бездоріжжя, я не катаю по горах і так далі, тому я собі вирішив придбати саме шосер. Дуже довго обирав насправді, тому що це дуже важкий процес. Радили навіть і гравійний брати, але нема сенсу брати гравійник, якщо я залишаю собі МТБ. Я вирішив, що хочу класичний шосер. Тому придбав аерошосер. Хто знає, що це, Я думаю, ви мене розумієте. Річ дуже крута, дуже аеродинамічна, скажімо так. Обирав насправді між Мерідою, обирав між Скоттом також. І в останній момент побачив Біянки, італійський бренд, дуже крутий. Він один з перших взагалі в світі, хто робив шосейні велосипеди. Тому я думаю, що з часом я звикну і буде набагато легше і краще, і швидше. Чому я вирішив ще брати шосер? Тому що зазвичай я катаю там 70, 100, 120 кілометрів. Ну і це, скажімо так, не МТБ. Тому хто катає саме по дорогах, по шосе, катає відстань хоча б там від 70 кілометрів, то раджу переходити на шосер. Річ дуже крута і обов'язково раджу спробувати для себе контакти, тому що це також дуже важливо. От насправді я людина, яка мала травму, недооцінював контакти і не розумів, як вони можуть мені допомогти. Але коли я на них пересів, я відчув дуже велику різницю, що з ними їхати набагато легше, набагато краще, відчуваєш велосипед, набираєш краще швидкість, набагато краще їхати вверх. І в мене взагалі пропали якісь неприємні відчуття в колінах. Тобто раніше я їх відчував, наразі я приїжджаю і взагалі нічого не відчуваю. Ну, типу, все ок, як тільки прокинувся зранку і все. Я навіть знову повірив в себе, тому що коли коліна раніше боліли, після 30 кілометрів, я такий думаю, та які 100 кілометрів, ну все, точно не проїду. Але добре, що є люди, хто можуть підказати. Зателефонував людині одній. До речі, хочу до нього потрапити якось на BikeFit. Сьогодні зрозумів, що це дуже крута річ, вона мені потрібна, тому що вчора намагався сам зробити, зробив, але не ідеально. Тому, мабуть, поїду на BikeFit. І ця людина мені сказала, що спочатку спробуй пересісти на контакти, спробуй покатати на них, навчитись, а потім вже приїжджай на BikeFit. І коли приїхав в магазин, мені порадили спробувати саме карбонові біянки, хоча до цього я хотів брати алюміній. Не знаю, чого я так вирішив, начитався, скажімо, і думаю, ладно, візьму спочатку алюміній, потім подивимось, може потім буде і карбон. Взяв карбон, насправді залишився задоволений. Сьогодні перша моя катка, мав проїхати 100 кілометрів по плану. Думаю, що так і проїду. Наразі 80. Перші кілометрів 30 були насправді дуже важкі, тому що мені дуже незручно. Після МТБ дуже агресивна посадка на шосері і потрібен час, щоб звикнути, тому що я відчуваю, що на спину, на ноги якась інша нагрузка, скажімо так, інше навантаження.
Тому вирішив брати саме Біянки, тому що вони про якість, вони про досвід, вони існують з 1985 року. Я думаю, це вже говорить про щось. Це італійський бренд велосипедів. Вони одні з перших робили шосери, робили дуже якісно, дуже круто. Хоча наразі і кажуть, що за них дуже багато хочуть грошей, за них переплачують і так далі, але я не згоден. Все одно в них є якість, вона відчувається. Я катав на Меріді, катав на Merida Endurance 400. Це трошки інший байк, тому що те Endurance, а цей Aero, але все одно відчувається різниця. Він дійсно краще їде, він мені подобається більше. Тому я вважаю, що вони вартують своїх грошей. До нас йде дві зірочки, тут йде 11, тобто це дуже зручно, можна підналаштувати під себе. Також дуже така незвична для мене річ – це руль новий, тому що раніше, звичайно, я катав на такому МТБ, і коли я сів сюди, думаю, а як його ж тримати? Так, чи так, чи так. Подивився відоси, вирішив, що буду отак от їхати. Насправді дуже зручно, звикаєш, перші кілометри не сильно відчуваєш велосипед. Я більше катав отак, коли розганявся саме, але наразі звикаю таким чином. Тобто це як, мабуть, і в боксі є прямий удар, є боковий, є аперкот, от так само і тут. Це, грубо кажучи, такий джеб, на якому ти їдеш завжди. Інколи, коли втомився, можеш їхати так, коли важко набираєш швидкість, можна їхати так. Тому це такий маленький лайфхак саме для початківців. От ми вже приїхали додому, тому що він втомився, я, звичайно, ні. На сьогодні ми зробили, що хотіли. Все, відпочивай. Я вже навіть відпочив, хочу сказати вам ще декілька слів. Я дуже радий, що сьогодні записав свій перший відос, тому що я дуже давно це хотів зробити, але ніяк не міг наважитись. Тому далі я буду робити більше, я буду робити краще, якісніше. Я хочу дуже багато катати. В цьому році в мене є мета. Я хочу проїхати 200 кілометрів за заїзд і буду це показувати вам, свої тренування, свої маршрути і так далі. Тому далі буду розвивати, звичайно, створювати для вас якісний та цікавий контент. З вас, звичайно, лайк, підписка та колокольчик, як то кажуть. Всім дякую за перегляд.